Вітаю вас християнським привітом. Слава Ісусу Христу! В нашому житті бувають бурі. В житті особистому, у природі, в житті родини, країни. Про одну з таких бур розповідає Євангеліє від Матвія, чотирнадцята глава. Учні в човні посеред моря Галилейського озера. Хвилі кидають човен, учні під загрозою, життя під загрозою. Темно, хвилі, небезпека. І в цю критичну хвилину до них приходить Ісус. Іде поверх хвиль. О четвертій сторожі Ісус прийшов до них, ступаючи морем, але стається щось дивне. Його не впізнають. Зовсім недавно ті ж самі учні, друзі, апостоли слухали науку Христа, стали свідками Його чудес. Але це було десь там на тихому березі. А тут, у серці шторму, не впізнають Його. Думають, що це неможливо. Тут, в темряві, посеред хвиль, живий Ісус іде до них. Відмовляються в це повірити. Так буває і з нами. Довіряємо Богові, віримо, спілкуємось в молитві, але коли приходить хвиля випробувань, шторму, темряви, нам так варто повірити у Його живу спасаючу присутність. Буває важко пізнати Ісуса Христа у бурях життя. Війна, тисячі смертей, хвороба, трагедія особиста, фінансові труднощі – це реальність, проблеми. А слова «Я з вами по всі дні, не покину тебе», все співдіє віруючому, ці слова потребують довіри. В них потрібно повірити, щоб побачити присутність Христа у бурях нашого життя. Гріх є реальність, почуття вини, трагедія падінь наших – це реальність.
А слова, якби ваші гріхи були як багряниці, як сніг, їх вибілю, у ці слова потрібно повірити, прийняти. Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, заспокою вас. Вартує почути. Нас часто кидають шторми. Ми теж переживаємо розпач, страх, тонемо у життєвих хвилях. І серед темряві нашої ночі Ісус приходить до нас. Варто Його помітити, як учні. Повірити, як Петро. До речі, у Петра теж можемо багато навчитися. Він інколи діяв імпульсивно, необдумано, поспішно або самовпевнено. І від цього страдав, падав, тонув. Але найкраще і найважливіше, що Петро робив, і це можеш робити ти і я, він кликав завжди Ісуса про допомогу. Петро вмів вставати. Петро тримався за руку Христа. І це його рятувало. І тебе теж порятує. Що б не сталося в житті, тримайся за руку Христа. Піднімайся, клич з глибини падіння. Немає такого, такої глибини, з якої Ісус не міг би тебе підняти. Ісус входить в човен, хвилі заспокоюються. Шторм перестає. Нем, друже, немає вічної бурі, немає вічного шторму. Вічним є Бог, Його любов і милосердя. Коли ти запросиш Ісуса в своє життя, у свій човен, в своє серце, повіруй, по-перше, повіруй у Його присутність там, де ти є зараз. В усіх цих важких чи заплутаних обставинах повір, Він іде до тебе і шукає тебе, і прагне допомогти. Повір, запроси Його в свій човен, у своє серце і життя. І Ісус не обіцяє безпроблемного життя, але мир у серце обов'язково прийде. Мир у серце, спокій, любов, мета життя. Проблеми завжди будуть в житті, але з Богом ти їх усіх переживеш. Вони відійдуть. Вічний, вічна твоя душа і вічний Бог. І, і учні поклонились Йому.
Аж тепер повірили і поклонились як Господу і Богу. Не просто як учителю, не просто як тому, хто помножив хліби, творив чуда, але як Господу і Богу поклонились йому. О, друже, повір, запроси Ісуса в своє життя, поклонись йому, як Господу і Богу. І буря перестане, мир і спокій, любов і правда запанують в твоєму житті. Про це я молюся і тобі щиро бажаю.